Привіт! Я засновниця видавництва живої літератури «Орландо» і викладаю військовим письменницьку майстерність з 2020 року.
Вас влаштовує, що в Україні письменники військові стають відомими лише після смерті? Нас ні.
Для військових можливість писати – це не просто творчість, а це потужна терапія і змога поділитися своїм досвідом.
А чим ми, цивільні, можемо допомогти військовим письменникам і письменницям, окрім донатів?
Ми можемо робити їх історії відомими вже зараз.
Ми опублікуємо їх тексти у збірці «Маленький жовтий екскаватор».
Ми хочемо, аби наші письменники, які захищають нашу державу, які захищають нашу свободу, встигли побачити своє ім'я, свої твори у надрукованій книжці.
Потужні тексти з нуля від тих, хто на нулі.
Ми не знаємо, як довго чекати на перемогу, чи всі повернуться цілими, чи будуть в них сили писати.
Але ми можемо втілити мрію військових, які віддають все і ризикують найціннішим – власним життям.
З вашою допомогою ми відкриємо імена талановитих письменників і підтримуємо військових, які через війну не мають змоги продовжувати творчу кар'єру.
Усі кошти, вилучені за продаж цієї збірки, ми перекажемо на потреби військових.
Наша мінімальна ціль – це 1000 примірників і 18 щасливих авторів та авторок.
Хочете допомогти військовим письменникам?
Долучайтеся до списку меценатів проєкту, і ваше ім'я буде вказано у збірці.